Друзі, вітаю вас на молитві за Україну. Дякую вам за вашу вірність і посвяту молитві за нашу землю. Слава Господу, що ми продовжуємо молитись. Бог чує наші молитви та відповідає на них. Підключайтесь, доповнюйте нашу молитву своєю молитвою. Молимось за Україну. Батько наш Небесний, ми сьогодні, як завжди, приходимо до Тебе в молитві за Україну в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося, просимо, щоб Ти, великий, всемогутній Бог, повстав своє величе та зупинив цю кляту війну. Ми молимося, просимо, щоб Ти захистив наші міста, наші села, захистив мирних людей, дітей, жінок, літніх людей від цих бомб, від цих ракетних та шахедних атак, від цих дронових ударів. Батько Небесний, благаємо, молимось до Тебе, захисти. Молимось, Господи, також за наше військо, за наших героїв, за наших козаків, за кожного, хто зі зброєю в руках боронить нашу землю, і просимо Тебе, захисти тих, хто захищає нас, та дай сили тим, хто віддає свої сили заради нашого спасіння. Молимо за кожну бригаду та кожний підрозділ. Молимо за всі напрямки, Господи, особливо там, де гаряче сьогодні, за Покровський напрямок, за Куп'янський, за Запорізький, за Лиманський, за всі напрямки просимо Тебе, Господи, нехай Твої янголи рухаються, нехай Твій дух зміцнює наших військових. Молимось також за всіх волонтерів, просимо Тебе за капеланів, молимось за військових медиків, психологів, рятівників, рятівників, Господи, за кожного, хто працює ради перемоги та ради справедливого миру. Благослови. Молимось за поранених і просимо, торкни своїм духом та зціли поранених. Молимось за полонених, нехай всі полонені повертаються додому живими. Молимось, Господи, за переселенців, за біженців, за кожного, хто страждає в цій клятій війні, зміцни та підтримай. Господи, просимо Тебе також за президента нашої країни, за перемовини. І ми довіряємо Тобі Україну і віримо, що Ти зупиниш цю кляту війну, і Ти це вже робиш. А ми сьогодні всі разом проголошуємо мир Україні, мир Україні, мир Україні. В ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь та амінь. Да буде так, нехай так буде, друзі. Віримо, молимось, тримаємось. Помолюся вас і на цьому тижні, на цьому, в цю неділю на богослужіння буду молитись, буде причастя у нас. Буду молитись, і таке слово у мене є п'ять фраз, які змінюють життя. П'ять фраз. І вчора ми казали, що перша фраза – це «Я тебе прощаю». Це дуже важлива фраза. І взагалі прощення – це одна з головних думок Ісуса Христа. Одна з головних істин, яку Він вчив. Я тебе прощаю.
Це важливо. Друга фраза, яка змінює життя і робить його на краще, це «Я за тебе радію». Я за тебе радію. Цю фразу, ця фраза відноситься до друзів. Перша фраза «Я тебе прощаю» відноситься до ворогів наших, хто нам зробив біль, хто травмував нас, хто образив нас. Ця фраза відноситься до ворогів. Я тебе прощаю, а я за тебе радію, це за, відноситься друзям. Треба, брати та сестри, не тільки співчувати нас, нашим друзям, а треба і радіти. Коли Бог їх благословляє, благословляє твоїх, твою подругу, благословляє твого друга чимось. Треба радіти, розділяти, бути щасливим за когось. Амінь. Тому давайте казати дві ці фрази в своєму житті. Я тебе прощаю і я за тебе радію. Амінь. Я вас благословляю на це, благословляю ваш день, ваші справи, ваші родини в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Люблю, побачимось з Богом.